Ну що ж, доброго дня вам. Сьогодні будемо створювати перший пробний варіант нашої мікроземлі. І з чого ми почнемо? Так, це з цього, що будемо робити субстрат. Ось наш субстрат. Це кокосовий органічний субстрат. Він сухий. Ми його маємо замочити. Замочувати ми будемо у воді теплій з перекисю водню. І потім вже готовий субстрат ми будемо засипати ось ці коробочки. Отже, поїхали. Починаємо. Беремо вагу. Беремо ось таку коробку і починаємо засипати. По моїм розрахункам, на кожні 50 грамів цього субстрату мені потрібно 250 грамів води. Ми будемо робити 100 грамів перший раз. Для того, щоб подивитися, як воно і що воно випадає. Це таке волокно, воно сухе. І для того, щоб воно поняти, скільки з нього вийде, а должно бути багато. Ось такого бруска 5 кг, виходить 60-70 літрів цього субстрату. Отже, ми будемо пробувати зі 100 грамів. Ось такий субстрат. Нам ще треба полити небагато. До 90. 95, 96, 97. Ну, 100 грам. Тобто на таку кількість 100 грамів нам потрібно пів літра теплої води і одну чайну ложку перекисі водородну. Заливаємо. Ось ми його заляли. Так воно виглядає. Нехай воно собі тут розмочується. Ну вот, она у нас уже размягчилась. Это сухая штука, сухой грунт. И он у нас уже практически готов. А мы будем потихонечку подготавливать наши вот такие коробочки. Тут ми зважили насіння соняха мілке, це буде на 3 коробочки. Насіння пшениці, це на 4 коробочки. Насіння горошку, це буде на 2 коробочки. І насіння кукурудзи, це буде на 2 коробочки. Зараз ми їх замочимо у воді з перекисю водню на цілу добу. До речі, ось так виглядає вже наша земля, яку ми розмочили. Ми її положили сюди і попшикали ще раз перекисю водню, для того, щоб вона трошечки продезінфікувалася і змочилася. Ну, вже готова до завтрашнього дня. Отже, ми наляли усюди по пів літра води і по столовій ложці перекисю водню. Це все перемішуємо. Я не знаю, сімечка чогось плаває, але я думаю, можливо, вона просто така легенька. Я не знаю, чи можливо просто сімечка не така, яку мені потрібно було. Будемо чекати до завтрашнього дня і дивитися, що буде происходити з цим насінням. Потім будемо вложувати наші листочки і перевіряти, як вони будуть рости.